Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас вихідний день, неділя, але ми активно працюємо. От і люди до нас прийшли, дивляться, бачите, машинки. А зараз покажу, що в нас є в наявності свіженького на автомайданчику, що ми привезли, розкажу, що ми продали, що у нас їде в автовоз, загружається в Німеччині найближчим часом буде. Отже, ексклюзивчик покажу. Отже, такий у нас є Гольф п'ять в ідеальному стані. Гляньте, який вид. сім шістсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість ем пі ай бензин. Ю-, комплектація United. Opel Zafira з правильним двигуном один і вісім ем пі ай бензин, вісім дев'ятсот десятий рік. Такий Golf сім з двигуном два нуль дизель, сто п'ятдесят кінських сил, це вже рестайлінговий двигун, тринадцять двісті п'ятдесят, дві тисячі п'ятнадцятий рік. Ось такий салон красивий. Є ще один Гольф, теж два нуль дизель, але це шостий Гольф, дванадцятий рік, автомат шестиступеневий, люк, там Рікаро салон красивий. Потім <clears throat> з такого класу є ще, е, ексклюзивний Civic, дві тисячі одинадцятий рік, дев'ять вісімсот, Швейцарія, один і вісім, шестиступка, там теж шкіряний салон, максимальна комплектація. Ну і ексклюзивчик зразу покажу його, а потім пройдусь по всім, по всім, е, остальним автомобілям. Прийшов час, друзі, продаю свою мега кайфову машину. Гляньте на цей екземпляр. Офіційний автомобіль купувався в салоні новим. дві тисячі чотирнадцятий рік. В топ-комплектації максимальній. Гляньте, який колір. Нова резина літня, нові диски літні, тормозні, колодки. ікс сі шістдесят з правильним двигуном, друзі, де п'ять, повний привід. два і чотири дизельний мотор бітурбо. Ну, давайте так. двісті двадцять вісім пробігу. Автомат шестиступеневий правильний. два і чотири, двісті двадцять кінських сил. Топ-комплектація. Колір такий коричнево-бронзовий. Ну, красивий стильний колір. Ну і що в нас тут? А в нас тут, гляньте, Яка красота. Значить, динаміка у цієї машини вісім секунд до сотні. Пам'ять, камера заднього виду, парктроніки, автоматичне світло. Ну, коротше говоря, все, що потрібно, у цієї машини є. Датчики світла дощу, контролер полос, ну, все є. Система старт-стоп. Ось вам альтернатива. Ця машина навіть поспорить із Volkswagen Touareg і таким навіть класом. Хоча це клас там десь Tiguan, X, е, Audi Q п'ять, B M W X три. Ну, чесно говоря... А, тут же ж у нас забув вам показати. Автоматично піднімається, да? Кнопочка, все працює, багажник великий. Ну, ось такий ексклюзивчик. Тому, кому безключовий доступ, да? Кому потрібна така машинка, можу продати. Я поїздив на ній. У мене питань по ній не було. Всю історію по обслуговуванню, все, звичайно, є, все розкажу. Мега достойний і збережений автомобіль, і обслужений. Volvo ми багато продаємо, знаємо про них все. Ми самі їздили на топовій версії. Так, йдемо далі. Йдемо далі. По новинкам, що в нас є. Такий ось з Нідерландів Volvo ві п'ятдесят. вісім сто, десятий рік в топовій комплектації. Шкіра, монітор. Привезли свіжий Шкоду Румстер. дві тисячі восьмий рік. З закрита, да. один і шість бензин, автомат, в хорошій комплектації, клімат-контроль, круїз-контроль. З Європи привезли цю машинку. Так виглядає, кому потрібно, звертайтесь. Далі. Так, ця вже продана. Вчора продали Volvo в перший день. От навіть за, через декілька годин, як тільки виложив відеоогляд, Volvo ві шістдесят. Вон там стояла, де Nissan Leaf. Вчора зразу була і продана.
Renault Сценіки один і п'ять дизель, сім шістсот десятий рік, один і шість бензин газ, сім шістсот десятий рік. Е, Peugeot дві тисячі чотирнадцятий рік, одинадцять п'ятсот, один і шість дизель, рестайл, панорама, проекція, монітор. Гольф шість універсал, один і шість дизель, дев'ять тисяч. Е, Шкода ем пі ай один і шість, Octavia, ліфтбек, дві тисячі восьмий рік. Дуже хороший стан. А, сьомий рік, вибачайте, сім шістсот п'ятдесят. Такий у нас Логан є. шість шістсот, двадцятий рік, один літ-, літр бензин, газ. Renault Megane, один і п'ять дизель автомат в ексклюзивній комплектації, дев'ять тисяч, одинадцятий рік. Ще один є Peugeot п'ять тисяч вісім. Е, на комісії людина поставила, дуже хороша ціна. Хороший стан. Дивіться, вісім сто, тринадцятий рік, один і шість дизель автомат. Йдемо далі. Такий є доволі популярна машинка Hyundai ай тридцять з двигуном правильним один і шість дизель. Це хороший двигун. Hyundai такі не дуже двигуни, а цей дизельний хороший двигун. сім чотириста, можемо хорошу ціну зробити. дві тисячі десятий рік. Так, ну, мабуть, той гольф сьогодні продасться. Щось сильно він сподобався на покупцям. Ще є така Volvo ві п'ятдесят, одинадцятий рік, рестайл, вісім дев'ятсот, Webasto. До речі, в цей Volvo теж є Webasto. Як зрозуміти, чи є Webasto, а в них, як заводський Webasto, то ось тут, бачите, така лампочка червона. І тут теж саме. Ось класна машинка, теж рестайл Volvo ві п'ятдесят. Ну, ви зрозуміли, що у нас завжди дуже багато Volvo ві п'ятдесят. дванадцятий рік, дев'ять п'ятсот. З Бельгії в топ-комплектації, шкіра. Ось рекомендую автомобіль Volkswagen Touran. Жодна деталь не фарбована, в хорошій комплектації. Бачите, і ксенони, омивачі фар, нова резина літня. Можемо зробити дуже хорошу ціну. один і чотири Т С I бензиновий мотор, хороший, той на сто сорок кінських сил. Їде шестиступка, механіка дуже добра. Масло не бере, обслужений, такий хазяйський автомобіль.
Opel Zafira з двигуном один і вісім M P I бензин, ставиться газ без проблем, одинадцятий рік, вісім шістсот, Швейцарія. Стояв у нас там Sportage, Kia Sportage проданий вчора, немає його. Volvo V шістдесят продана вчора. Ота серебриста Volvo V п'ятдесят теж продана. Тому, друзі, спішіть, поки ще є ось цей ексклюзив. Volvo X шість, X C шістдесят, вибачаюсь. Дуже класний автомобіль. На цьому, друзі, все. Ось наш автомайданчик. Green Way Auto, холдинг Real Auto Hub. Приїжджайте, дивіться, кожен день працюємо. Кожен день працюємо. Під замовлення будь-який автомобіль можемо привезти. З Європи, із США, без проблем. На цьому, друзі, все. До зустрічі.